2 місяці під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали для підозрюваних в убивстві 20-річного поліцейського Максима Зарецького. Резонансний напад на правоохоронців стався у Гайсинському районі в ніч з 19 на 20 квітня. Під час перевірки машини батька та сина Васілаке у комендантську годину ті відкрили вогонь по поліцейських. Максим почав відстрілюватись, але зазнав смертельного поранення та загинув на місці. Його товариш досі перебуває в лікарні з пораненнями. Зловмисників вдалося затримати в Одеській області вже за 26 годин після вчинення злочину.
Кілька годин судді вирішували, який запобіжний захід обрати для батька та сина Васілаке. Саме ці двоє чоловіків підозрювані у резонансному вбивстві 20-річного правоохоронця Максима Зарецького та в перевезенні зброї. Запобіжний захід оголошували батькові та сину окремо, а от утримуватись під вартою будуть однаковий термін.
Застосувати до Васілаки Валерія Трохимовича 23 травня 1972 року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою без визначення розміру застави. Строк тримання під вартою діє протягом 60 днів з моменту затримання Васілаки Валерія Трохимовича.
Під час судового засідання кожен із підозрюваних розповів свою версію того, що сталося вночі. Батько зазначив, зброю, яка була в автомобілі, вкрав син, продавати її не планували і хотіли просто залишити територію України та виїхати до Молдови. Також чоловік переклав вину за вбивство поліцейського на сина.
Це не оправдання, просто як він говорить, що побачив, коли в мені стріляв поліцейський, він подумав, що він мене вбив. Ну, думали в Молдову, а там може десь далі, не знаю, як там. Це було так, я розумів, що це нічого не вийде.
Розуміючи причетність до вчинення інших кримінальних правопорушень, даний підозрюваний після залишення місця події переховувався протягом тривалого часу безпосередньо за місцем мешкання, у відповідній лісосмузі, і в подальшому їх було обох затримано під час спроби організувати за допомогою третіх осіб спробу перетнути відповідно державний кордон України.
Син Віталій підтвердив, що саме він стріляв у поліцейського. Також, будучи командиром військового підрозділу, самовільно списав та вивіз кілька десятків гранат. Пістолет, з якого було здійснено вбивство поліцейського, підозрюваний заховав у лісі.
Наніс удар поліцейському в область обличчя, після чого він впав на землю. Потім, повернувшись ліворуч, я бачу, що появився другий поліцейський. Він достав зброю і почав цілити на мене. Я відійшов в сторону, забіг за машину, і він почав робити постріли в сторону автомобіля Suzuki Grand Vitara, на якому ми рухались, в якому сидів мій батько, військовослужбовець.
Голосніше, будь ласка.
В якому сидів мій батько, військовослужбовець.
Я розуміючи, що, можливо, мій батько вже мертвий, я достаю табельну зброю з своєї сумки і починаю відкривати вогонь по поліцейському, який стріляв в сторону машини. Це мої гранати залишилися від служби у військовій частині А-03 шестерки.
20-річного Максима Зарецького з почестями поховали у рідній Бершаді. Поліцейському посмертно дали звання капрал поліції. Його товариш, яку в ту ніч був поруч з Максимом, отримав поранення та досі в лікарні. Саме за цей важкий злочин прокурор вимагав тримання під вартою підозрюваних без права застави.
Були відповідно встановлені обставини, які обґрунтовують підозру, були встановлені обставини, які обґрунтовують ризики, і також були обґрунтовані обставини вважати, що інший жодний виключний запобіжний захід більш м'якіший не забезпечить дотримання даних належної процесуальної поведінки підозрюваних.
Адвокати обох підозрюваних апеляції не подаватимуть. За статтями 348 Кримінального кодексу України «Посягання на життя працівника правоохоронних органів» та 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» чоловікам загрожує довічне позбавлення волі. Зараз у справі продовжується збір доказів та слідство. Підозрювані добровільно показали, куди викинули вкрадену зброю. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».